Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. Сьогодні будемо готувати конфі прошарок з полуниці. Але я готую з полуниців цілих полуниць. Можна, можна, звичайно, його зблендерити, перетерти через сито і буде таке. Я хочу з цілими полуницями. Так що давайте будемо готувати. Для цього нам, звичайно, потрібна полуниця. Тут у мене п'ятсот сорок п'ять грам полуниці. От і вісімдесят-сто грам цукру треба і десять-дванадцять грам десять желатину розпустити у п'ять столових ложок води. Ось така у мене заморожена моя домашня така полуниця. Ось така полуниця. Я пересипала у більшу каструльку, бо то замалий черпачок, я собі більшу каструльку. Ось така у мене клубні полуниця така. Ось. Зараз я її нагрію, я буду кусочками робити, щоб, щоб були кусочки ще полуниці. Полуниця прокипіла десь хвилин три-п'ять, отако прокипіти, аби просто я не розварювала її, хочу, щоб була вона ціленька. От отако була ціленька, тепер сюди три-п'ять хвилин закипітити, а щоб цукор розпустити і щоб не була вона замерзла, бо в мене морожена. Тепер додаємо сюди розпущений оцей во набухший желатин, оцей во, і ретельно будемо його розмішувати, щоб повністю розчинився він у полуниці. Навіть ще можу таку сюди додати, аби файно відси цей желатин вибрати. Ось так.
Ось так. Ось отако. У, у, буде отак ціленька ягода отака. Во. Отако. У конфі називають, чи як там. У прошарку. Ось тако. Але я ретельно треба розмішати, щоб розчинився, повністю розчинився желатин. Ось трошечки вже простило, ми розчинили желатин і будемо заливати у цю форму. Отаку. Форму я обтягнула харчову плівку. Коли трошки підстигне, поставимо в морозилку. Розподілю отак, аби була ягоди по всьому. Можна ягоди перетирати через е, сито. Я не хочу, я хочу, щоб були, щоб були ціленькі ягоди. Можна блендеру, бленд, зблендерити. Ось таку. А я хочу отак, аби були цілі ягоди. Ось таку. Не буду я ні блендерити, ні нічого зараз на даний час. Так що підписуйтеся на наш канал. Якщо сподобалося відео, прокоментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Це ми кладемо у морозилку. Ось полуничний прошарок у нас уже застив. От який він тут, ми його зараз виріжемо. Отак. Я зняю. Кільце зняю. Ось такий вийшов у нас прошарок.